Вакансія. Коломийському притулку для тварин потрібні працівники. Від претендентів вимагають бути відповідальними та любити тварин. Натомість обіцяють офіційне працевлаштування та стабільну зарплату. Ще представники прихистку для безпритульних тварин кажуть, що притулок терміново потребує підтримки волонтерів, які вигулюватимуть собак. Також дуже потрібні засоби від кліщів, одноразові пелюшки, нашийники, повідки, відра, щітки, рукавиці, антисептики. Телефон притулку 050 027 99 80. Коломийський прихисток для безпритульних тварин знаходиться на вулиці Горбаша, 10.
Найболючіше питання Коломийського притулку для тварин сьогодні – відсутність достатньої кількості працівників, розповідає представниця прихистку Надія Томанчук. Найперше, кажуть, потрібні відповідальні люди. У прихистку живуть близько сотні собак та котів.
Терміново ми шукаємо працівника, відповідального працівника, працівника, який не має шкідливих звичок, тобто без вживання спиртного, працював відповідально, виходив на роботу. Ну і любити треба тварин. Це треба розуміти і до цього треба ставитися відповідально.
В обов'язки входить догляд за тваринами та територією, продовжує Надія Томанчук.
Прибирання, миття вольєрів, готування їжі, роздача їжі, роздача води, почухати тваринку, де треба обробити, вигуляти.
Тут офіційно працевлаштовують та гарантують стабільну виплату зарплатні.
Заробітня плата 11 тисяч, офіційне працевлаштування. Є вихідні, тобто між собою вже в колективі домовляємося.
Наразі притулок має критичну потребу у препаратах від кліщів, а також інвентарі, розхідних матеріалах.
Будь-які краплі, сімпаріка, Нексгард і тому подібне. Треба допомога в інвентарі. Нам потрібні відра, миски потрібні дуже, потрібні ошейники, тому що це є розхідний матеріал. Повідки потрібні, щітки мити вольєри, рукавиці, антисептики, хлорка, одноразові пеленки, тому що є тварини, які хворі, і ти їм мусиш стелити пеленки.
Ну і тут завжди розраховують на допомогу волонтерів. Будуть дуже вдячні, якщо приходитимуть хоча б вигулювати собак, каже Надія Томанчук.
Є потреба в руках, хто має бажання, молодь особливо, зараз закінчилось навчання, щоб не сиділи по телефонах, а більш долучалися до того, щоб тварин вигулювати. Тому що вигулюються вони один раз в тиждень, і то не всі, бо не встигаєш. Зараз жарко, вони сидять у вольєрі під бляхою, досить жарко. Є потреба у тому, щоб допомогти просто помити посуд, роздати їжу, поприбирати. Нам не вистачає рук.
Телефон притулку 050 027 99 80. Коломийський прихисток для безпритульних тварин «Дім Сірка» знаходиться на вулиці Горбаша, 10.